Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавих тваринок. Вони живуть далеко-далеко, де холодно та багато снігу. Це пінгвіни. Пінгвіни – це птахи, але незвичайні. Вони не вміють літати, зате чудово ходять по снігу та ковзають на животиках. А ще пінгвіни дуже гарно плавають у холодній воді. Це допомагає їм ловити рибку, їхню улюблену їжу. А де ж живуть пінгвіни? Вони мешкають у холодних країнах, в Антарктиді, де дуже багато снігу та льоду. Там вони не мерзнуть, бо мають густе пір'ячко та шар жиру під шкірою. А знаєте, як пінгвіни дбають про своїх пташенят? Мама відкладує яйця, а тато пінгвін тримає його на лапках під животиком, щоб зігріти. І так стоїть кілька тижнів, поки не вилупиться пташенята. Тож, діти, пінгвіни – це приклад дружної тваринної сім'ї. Вони люблять одне одного, допомагають та захищають своїх малят. До побачення!